Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тисяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга «Кинь палити», який в 1978 році війшов в збірку «Нічна зміна». В цьому творі розповідається про якісь проблеми, скажімо так, і їхні кардинальні методи, як їх вирішити. Саме в цьому творі розповідається про куріння, про паління і як це можна вирішити, ці кардинальні методи. І взагалі, як ти поки читаєш цей твір або після прочитання, ти можеш сісти і подумати, чи це взагалі припустимі методи, чи вони мають право на існування, і чи взагалі це нормально, чи ненормально. І цим мені подобаються твори Стівена Кінга, що ти або поки читаєш ці його твори, або після прочитання думаєш, а це нормально, ненормально. Взагалі, наприклад, як в творі «Кладовище домашніх тварин», там можна було повернути, в тебе була можливість повернути людину або тварину з того світу. Тобто, коли вона померла, її повернути до життя, хоч вона буде і не зовсім такою. І як ти думаєш, а чи взагалі, якби в тебе була така можливість, ти б це зробив чи ні? А також там розповідається, наприклад, про життя і взагалі і про смерть, і про що там після смерті. І так в усіх творах майже Стівена Кінга, що ти думаєш взагалі, ти думаєш під час твору, після твору, що б ти робив, або що б ти не робив, там, і роздумуєш про цей сюжет, про цю задумку, про цю ідею, і це дуже цікаво, і мені подобається із-за цього його твори. І в цьому творі «Кинь палити» розповідається про те, що за тобою постійно як дивляться агенти, за тобою постійно спостерігають, і якщо ти після того, як ти з ними підписав договір і сказав, що ти хочеш кинути палити, запалиш, наприклад, і про це дізнався, про це дізнаються, то твоїй жінці буде не солодко, потім з якимось часом тобі, з якимось часом твоїм дітям і так далі. І чим більше ти будеш палити після того, як ти підписав з ними договір, то тим більше буде гірше тобі і твоїм знайомим. І це дуже цікаво читати, тому що задумка цікава. І в нашому світі дуже багато людей, які палять, і які своє життя, можна сказати, псують, так і іншим життям псують. Наприклад, я не палю, але на вулиці або в родині деякі люди можуть палити, і за цього я теж вдихаю в дим, і це мені теж дуже шкідливо.
І взагалі, це не тільки про паління, а взагалі і про алкоголь, можливо, навіть про якісь війни, і ще взагалі про все, що тільки можна сказати, якісь проблеми, і які можуть бути, можна подумати, які для цього можуть бути кардинальні вирішення, якісь кардинальні методи вирішення і так далі. І це справді мені дуже сподобався цей твір. Я вам його обов'язково дуже раджу, а також раджу взагалі Стівена Кінга, автора, його твори, тому що їх цікаво читати. А також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!